Вона вийшла заміж за грузина. І вона розповідає про те, що батько був проти. В місті були проти. Виховательки ходили, казали, що це за грузина. От що це означало?
Так.
От. І вона, чесно кажучи, між нами, вона десь потім каже, що я, ми спокутуємо гріхи свої.
Ні. Ні, є в Галичині е, мішані шлюби, які дуже, ну, Галичина була настільки сильним середовищем, що одружуючись, асимілювалися. Отже, є і вірменські, і грузинські, особливо вірмени. Навіть в нашій сім'ї була така ситуація. Мій брат у Москві кінчає консерваторію і дзвонить до мами: приїжджай, мамо, я хочу важливий крок. Мама приїжджає в гуртожиток, заходить дівчина, каже, мама така подібна на мене, такий тип вірменсько-жидівський, як в Галичині багато галичан мають. І каже, здравствуйте, я Маріна. І все, мама вже впала. І каже, Петро, ніколи моя нога у вашій хаті не буде. І кінець. Отже, а Петро мав прийняти рішення, чи Єреван, чи Київ, щоб це. Ну, отже, був спротив. Але батько сказав, Марто, що ти говориш? Вірмени прекрасно асимілюються, ми одної віри, ми, вона буде піаністка, він буде того. Отже, там була в сім'ї вже такі тертя. Але я знаю лікарів вірменського походження у Львові є такі. І, і в нашій родині навіть є декілька тих, що одружувалися з жидівками. Ось і навіть ігуменя монастиря була Северина Париле. Батько охрестився. В часи митрополита Андрея маса іноземців прихилялася до нашої церкви і до Галичини. Приймали обряд, віру, ставали спеціалістами. Так що то була його сильна аура, сильна, знаєте. Святі люди творять такий сильний вогонь навколо себе, і він притягає. Так що от Галичина того часу була такою. Ну, а ми то вже якийсь вже відгомін того. В сім'ях лишилися ще гарні традиції, в Галичині росте дуже гарна молодь. Вона тепер в таких організаціях, як «Пласт», як Українська молодь Христова, як Обнова молодіжна. Вона творить цілу мережу. І я як дивлюся на цю молодь, я любуюся, я тішуся, я просто радію, знаєте, це сила. Дуже-дуже гарна молодь росте. Ну, надіюся на краще майбутнє. Ой.
Дякую. Що ви хочете?